Привіт мудрим та небайдужим. З'явились подробиці ресурсної угоди. Угоди про надра. Оприлюднив ці подробиці депутат з когорти зеленої банди, але дуже цікаві моменти, на яких я хочу звернути увагу. Ця угода справді не для українців, нічого доброго вона нам не несе, але вона має ключові моменти, про які варто знати. Отже, саме головне, угода включає в себе фактично розрахунок за допомогу з дві тисячі двадцять другого року. Увага, за допомогу з дві тисячі двадцять другого року. Ми до сих пір не отримали відповіді на запитання, то що нам давали не на шару? Бо нам з рупорів провладних розказували, ленд-ліз невигідно, дають на шару, на шару берем. Це розказували всі посіпаки і пропагандони влади, це розказували навіть можновладці. І Зеленський відходив від цього питання, відтягував і не подавав заявки. А виявляється, тоді не на шару. Тому що якщо американці включають тут пункт, що це все, що віддає зараз Україна, а віддає вона чимало. Це всі надра, не тільки рідкоземи, а й нафту, газ по всій території України. Це інфраструктурні проекти. І я думаю, що атомні електростанції, газова труба, Укрзалізниця, що там наше цінне, порти, вони теж будуть передані фактично, передані фактично Сполученим Штатам Америки. Цікаво, що треба знати процедуру, як це передані. Судячи по всьому, вони будуть передані в цей фонд, а фондом будуть розпоряджатися п'ять осіб, три з них американці. Так от, виявляється, виявляється, що це розрахунок за поставлену зброю. Або, друзі, якщо це не розрахунок, то це що? Хабар Зеленського за те, щоб його не чіпали, дозволили ще поцарювати, а потім спокійно піти десь відсиджуватись і проїдати награбоване? Два варіанти у нас тільки є. Два. Варіант один – це давали не на шару і були зобов'язання розрахуватися, тоді оприлюднять ці угоди. А якщо Зеленський мовчить, то значить йому нема чого сказати. Або просто зараз він відкупається для того, щоб його, всю його банду не чіпали Сполучені Штати Америки і не відкривали кримінальні справи, про які мені говорили в США, але вони підвисли в повітря. В Америці, в США, в Білого дому, в Трампа свої інтереси. Вони діють для себе абсолютно правильно. Ми тільки бездіємо, ми дозволили злочинцям залізти на владні важелі, і зараз вони нашим життям, нашими життями закидають фронт, а за спиною патріотів, яких кладуть там сотнями штабелями, просто грабують країну. Грабують, віддають на поталу і розраховуються з Заходом або за те, що вже отримали і розікрали, або за те, що просто їх не чіпали. Іншого немає. По угоді.
Всі копалини, нафта, газ, рідкоземи по всій території. Видобуток державними приватними компаніями, гроші одразу переводяться в іноземну валюту і виводяться за кордон. Якщо щось, я так розумію, недоотримали з, з якогось прибутку, то доплачує, доплачує від державний бюджет. Внесок, підкреслюю ще раз, допомога з дві тисячі двадцять другого року. Мають право вето, безстрокова дія угоди і різного роду всі інфраструктурні проекти, це вони так само під цим фондом, ну, звісно, ніяких гарантій безпеки. Ну, про гарантії безпеки ми говорили, друзі. Присутність американських капіталів – це було б гарантія безпеки. Але якщо мова пройде про те, що в цей фонд передаються просто так всі ці активи, просто не уявляю, як можна передати активи, коли земельні ділянки вже відведені, а можливо, у когось є право власності в якихось юридичних компаній за кордоном, але з нашим безпреділом, з тим, що творять ТЦКшники, СБУшники, заброньовані поліцаї, в принципі, я не здивуюсь уже нічому. Ну, і американцям їм що, їм аби прибуток отримати. Все логічно, вони нічого особистого, тільки гроші. Якщо кріпаки, раби терплять, ну а чому ми маємо втручатися? Більшість кріпаків, рабів підтримують Зеленського і його банду. Тому, друзі, ситуація така. Угода нам абсолютно невигідна. Влада нам не говорить правду. Вони або розраховуються за, за свою і створюють собі якийсь певний імунітет оцим всім е, майном, яке належить загалом народу України і державі України, яким відповідно до Конституції вони розпоряджаються, або було постачання відповідно за якісь кошти. Отака, друзі, сумна правда. А ви підтримуєте. А ви там оці залеботи, чи хто ви там, підтримуєте. А ви кажете, що там молодець, і ви готові воювати навіть без США. Та без США, бачите, ніхто воювати не збирається. Тому що влада чітко розуміє, що без США вони не зможуть воювати, вони не, не зможуть встояти довший час проти Росії. Максимум декілька місяців, а потім все посипеться. Тому і віддають, розраховуються і віддають. Такі страшні сумні новини розміщують їх депутати, які от з цих слуг, голоса, оці всі сателіти, які наголосували ці закони, які наприймали, які знищили підприємництво, які створили корупційні схеми і покривали мародерство на крові, які закрили кордони, які зробили остаточними рабами кріпаків українців. На додаток, друзі, а дайте відповідь на запитання, а навіщо нам, коли всі ресурси, коли атомні електростанції, газова труба, Укрзалізниця, все майно буде передано в фонд, яким фактично будуть керувати американці, три американця, два наших, три американця з правом вето. Навіщо нам взагалі тоді український уряд, український президент, Верховна Рада з усією тою челяддю, з мільйонами держиморд, держслужбовців? А навіщо вони потрібні?
Дайте собі запитання. Тоді я думаю, що ну, є сенс тоді провести референдум, сказати, ну раз так, ми вже винні вам все, ну, то присилайте свого керівника Сполучених Штатів Америки, ну будемо колонія, так колонія, що робити принаймні, будемо під захистом. Навіщо нам президент тоді, навіщо нам депутати ці сотні з усіма їхніми помічниками, ті міністерства, відомства, вони проїдають мільярди. Так ці мільярди тоді використовувати на хоч щось інше. Може, хоч на це не буде претендувати Америка, яка, ну, справді нам допомогла встояти від російської окупації. Тоді, може, є сенс, і тоді не, не, ну, варто й подумати про штат Сполучених Штатів Америки, подати заявку і чекати, коли там рак на горі свисне. Сміх і гріх, друзі, сміх від того, що сльози переповнюють очі, сміх і гріх від того, що покидьок сидить і просто знищує українців і українське майбутнє.